Ті, хто на permesso подав тимчасового захисту і отримав пластикове permesso, у вас всіх стоїть дата максимум до 31.12.2024 року. Вам всім треба подавати на продовження permesso через пошту kit postale або на конвертацію, якщо маєте дохід як підприємець partita IVA, або контракт на роботу з сумою не менше ніж 7 тисяч євро на рік. Якщо ви візьмете kit postale, то ви побачите, що там не зовсім точно зрозуміло, як заповняти цей kit postale, щоби подати на конвертацію, бо він не передбачений. Вірніше, щоби подати на продовження тимчасового захисту. Kit postale не передбачений для подачі на продовження permesso тимчасового захисту. Але ми, юристи, знаємо, як це робити, які додаткові дані треба давати, як заповняти ці бланки, які для цього не призначені. І саме тому мій супровід коштує 450 євро. Не хочете платити, я вас розумію, розбирайтесь самі. Якщо подасте неправильно, ця справа попаде в квестуру, її кинуть в бік і можуть нею навіть не займатися, тому що буде неправильно заповнений kit. Повну інструкцію, як заповняти, я тут не даю, тому що це моя робота і я повинен нести відповідальність за неї. Крім того, що я заповняю kit і подаю в квестуру, я ще пишу їм спеціально підтверджуючі листи від юриста, щоб вони підтвердили, чи вони цю практику отримали. В тому і полягає гарантія моєї роботи. Тому, якщо хочете, щоб з гарантією правильно, що правильно подали, у вас подача відбулася через kit postale на продовження тимчасового захисту, я вам її гарантую. Пишіть на WhatsApp +39 388 35 55 749. Якщо ви хочете подати на конвертацію, то всі можуть подати. Ті, хто пластик отримав, і навіть ті, хто пластик не отримав, а має тільки permesso паперові. Не ricevute полосочки, а permesso повноцінне А4 формату. Знову ж таки, через kit postale, через прикладання документів про те, що ви працюєте як підприємець partita IVA або маєте трудовий контракт. Але зауважте одну таку цікаву деталь. Всі, хто не подасть на продовження permesso і не подасть на конвертацію, а мав на руках і має на руках пластиковий тимчасовий захист, на даний момент ви без permesso. Ви його не маєте. Відповідно, ви маєте право, якщо вмієте, подати на asilo politico, protezione internazionale і можете отримати його. Це те permesso, коли здають паспорт за кордоном. Поліція у вас забирає паспорт і назначає розгляд комісії через 3, 6, 12 місяців. Який ризик, що протягом 12 місяців може закінчитися гаряча фаза війни і будуть масово відмовляти, тому що скажуть, в Україні вже війни нема, отже вам Не належить мати protezione internazionale, міжнародний захист і азилополітику. Тому я вам рекомендую, самим можна догадуватися, але ви можете неправильно щось зробити і, як то кажуть, пошкодувавши оплатити роботу юриста, мою чи когось іншого, кому ви довіряєте, можете втратити право проживати в Італії. Єдина порада на даний момент, коли я не можу провести ефір, а роблю оцей запис відео, зважте, можливо, сума, яку ми назвали для супроводу або для консультації, а вона ще менша, ніж супровід, вам підйомна, що ми вам все роз'яснили, дали інструкцію і ви самі це зробите. Щоб уточнити, яка сума тої чи іншої процедури, просто пишіть на WhatsApp. Мої помічники повністю вже працюють від 2 числа з самого ранку і вам дадуть вичерпну відповідь. Пишіть на WhatsApp. Запишіть номер телефону WhatsApp, будь ласка, тільки не дзвоніть, а пишіть. Візьміть ручку, листок, я почекаю. Взяли ручку, листок, пишіть. Плюс 39 388 35 55 749. Пишіть на WhatsApp. Безкоштовна відповідь буде. Ніхто не буде з вас брати гроші за відповідь. Ми вам скажемо, що робити і як ми можемо вам допомогти. Або, якщо ви хочете самі, будь ласка, пробуйте. Самим нам, юристам, тяжко деколи розібратися. Ви з ймовірністю 90% наробите помилок. І потім юристи, я чи інші, будуть виправляти. А виправляти неправильно зроблене завжди дорожче. Ще раз.